Ми знаходимося біля Київ Експо Плаза на Drone Expo 2030. Вже за мить ми побачимо Наші дрони автономно доставляють посилки з АТБ в будь-яку точку Києва менш ніж за 10 хвилин.
Образ. Ми змінюємо міську мобільність. Уявіть, що ви дістаєтесь з Оболоні на Поділ за 2 хвилини. Зручно та безпечно.
Це просто неймовірно. Я навіть уявити не міг, що дрони зможуть так допомагати людям у надзвичайних ситуаціях.
Ці дрони контролюють стан річок та озер, проводять екологічні перевірки та навіть аварійні рятувальні операції в складних умовах.
Наші дрони завчасно виявляють захворювання рослин завдяки штучному інтелекту, що значно збільшує врожайність. Drone Expo 2030 показало нам неймовірне майбутнє, яке дрони вже сьогодні пропонують у Києві. До зустрічі в майбутньому.
Oh, look at that. It's beautiful.